Мене вже вийшло, і а ви тільки починаєте йти. Обстоятельства все навколо складеться так, що воно вийде. Це ж ми бачимо: оце стінка, оце потолок, оце у мене екран. А по факту, ми ж мір і молекул. Ми просто шарики, які летить десь в космосі. І воно все вокруг програмірується насправді. Тому я вам дуже раджу програмуватися на хороше в житті. на успіх, на заробіток, мечтати про щось хороше, лежать перед сном, представляти, що ви там заробили, чи десь поїхали, чи здоров'я у вас улучшилось. І це дуже багато залежить. От банальний приклад, у мене декілька разів так було, що я дуже опаздую на поїзд, чи електричка, але я біжав або їхав, або йшов так, з мислю з 100% вірністю, що я успію, я прийду. І я кожен раз, непонятно, яким чудом, він то запізнював, то задержувався, то я, як-то пробігав чи проїжджав швидше. Коротше, хто в Полтаві знає, де знаходиться лісок київський вокзал. То я це проїжджав на розстояння за 7 хвилин на своєму там, машині і успівав на потяг. От просто, ну, коли ти впевнений в тому, що в тебе вийде внутрішньо, тоді воно вийде. Коли ви не уверені, то, блін, не вийде, зрозуміло, воно все наперекосячить. От вам можуть казати, старайся більше, дістайте більше. Ну, в принципі, так. Да. Але якщо у вас не буде прийматися коми просипаюсь, надо мною стоїть врач і мама, Вони не бачили, що я проснувся. І лікар каже, Стан дуже критичний, типу без шансів, готуйтесь. У Мене було таке, що ти типа? Я ще й встану, і похожу, і поспіваю. Ось так у мене така злость типу, була і впевненість. А я ще не знав, що саме сталося. Мені ж тільки голову підняли на я не знаю який день. У мене в носу трубки, в арту трубки, в тіло трубки весь приматаний, перемотаний, все тіло перерізане. Я ще не знав, що з неї сталося. Я ж в такому стані був під морфіном, я не розумів. І потім, як я голову підняв, я думав, ого. Ну я внутрі зіхвався. Я, типа, внутрі захраняв, ні, я встану, ні, все вийде. Я вже вижив. Я вже глаза відкрив, все, все буде чітко. І, і слава Богу. Ну, я не буду розказувати, як я зараз живу, але в цілому, ну, реально, все слава Богу. Мені взагалі нема на що жаловаться. Хоча бав би могіли лежать, якщо чесно. Ну, слава Богу, слава лікарям, слава батькам і так далі. Всім людям, які за мене молилися. Слава слава! Слава мене дуже підтримала. Відчисла. Ну,